Що вижила львівський модернізм між війнами. Коли ми сказали, що між війнами, я хочу пояснити, що це за час. Що це за час? Interbellum. У нас вже були лекції по інтербелуму. Interbellum – це час між Першою і Другою світовою війною. Тобто, умовно можна сказати, достатньо точно можна сказати, що коли закінчилась Перша світова війна, і це приблизно вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли починається вже мирне будівництво, скажімо так, з двадцятого, з двадцять першого року починають будувати, починають якось розбудовувати Львів, і до тридцять дев'ятого року. Тобто весь період модернізму Львов, львівського – це період, скажімо, з двадцятого по тридцять дев'ятий рік. Всього дев'ятнадцять років. Всього дев'ятнадцять років. Ну, розумієте, дев'ятнадцять, за дев'ятнадцять років було зроблено дуже багато. Постали десятки будинків гарної архітектури. І майже всі вони збереглись. В кращому чи в гіршому вигляді, але вони всі збереглись. І на відміну від, скажімо, якогось модернізму, ну, навіть і київського чи харківського, то збереженість їх достатньо.